Привіт-привіт! Усім привіт! Я Тетяна. Для українців була, ну, запропонували українцям відкрити картку «Національний кешбек», де при купівлі товарів українського виробництва буде зараховуватися якийсь відсоток на картку кешбек. І от я хочу подивитися, <clears throat> ну от відкрили цю картку. Що це воно, що це взагалі за задумка така була? Картка «Національний кешбек». Ну, да, це якісь зарахування. Якась така історія. Що в думках? Принцеса жезлів. Ну, це принцеса жезлів, це, звісно, така карта можливість. Тобто це карта, ну да, певних таких маленьких бажань, які будуть поступати на цю картку. Але ця картка ще й картка новин, і карта новин і карта повідомлень. Ну, тобто по цій карті ще от як почтальйон, що ли, передають повідомлення.
Тю. А в діях як люди як жертви обставин. Дивно. Якось воно в підвішеному стані. А взагалі це впровадили вже? Просто я не відкривала, не користуюся і не знаю. Тому що якось воно, або воно трошечки якось підзависло, тому що наче все так стрімко, стрімко от розвивалося, все таке, а потім воно щось якось підзависло. Було багато, ну, розбите серце, багато страждань у людей, багато чого втрачено. І так, думали так швиденько, це буде допомога. Я так розумію, мені щось так хочеться сказати, що буде це більше обіцянки. Чомусь, ну такі карти чомусь не сильні, начебто от, ну, такий запал, от, наче така і непогана пропозиція, але на цьому все. На цьому все якось підзависло. От. І Воно то було багато чого обіцяно, обіщано, багато чого було. Але я не знаю, ну тут більше тут розмов, звісно. Може, вони і спостерігали. Може, вони і спостерігали, хто відкриє, на яких територіях, от, хто буде користуватися. Можливо, і дивилися, хто скільки грошей витрачає. Тому що тут сидить вже сива людина, тобто з досвідом, от, і спостерігає за людьми. Причому, от на, я ж кажу, от на територіях. Ну, досить якісь такі, я ну, не дуже такі якісь карти. Чомусь. А 25 жовтня Зеленський доручив уряду запровадити з 1 грудня нову програму, яка передбачає допомогу українцям в розмірі 1 тисяча гривень, і ці гроші будуть надходити на картку, на оцю картку «Національний кешбек». Ну-ка, що буде все ж таки, я подивлюся. От. Не знаю, якісь такі карти.
Ну, да, може тут, ну да, оце, мабуть, вона є. Допомога, що до мене все їздить, <clears throat> на цю картку. Але все одно, якось воно. От цікаво, хто користується цією карткою. Працює вона? Просто я не очікувала, що такі випадуть карти. <laughs> Я думала, що тут якесь движення йде, але воно було. Угу. Значить, в розмірі 1000 гривень, і ці гроші будуть надходити на картку «Національний кешбек», яку потрібно, ну, відкрити через Дію. Партнери, донори, які дають ці кошти, вказали умову, що їх не можна пускати на військові видатки. І ці гроші треба витратити на протязі зимових місяців. І є визначене коло, куди їх можна спрямувати. Це було взято з інтерв'ю першого заступника міністра економіки Олексія Соболєва. От. Ну, давайте подивимося. Оця 1000 гривень для українців. Що це таке? Ну, та є певні обмеження. Ну, я не знаю, поки що це якось.
Ну, в думках вони хочуть зберегти. Вони хочуть зберегти свої ресурси. Це карта собственника, карта жадібності, стабільності. Але от що стосовно виплат, ну, тут карта чітко каже, що дають, але вони думають. Та вони не знають. Ну, по цій тисячі, то поки що вони поки що вони не бачать. Вони хочуть їх пригребти. І поки що сидять, думають. Так, виборювалися. Ці гроші, вони, ну, вони, може, просилися на захист. Це може таке бути. Виборювалися. Просто, <laughs> а зараз, виходить, їх дають, але є певні обмеження. Ну, будуть щось вигадувати. Ну-ка, я уточню.
Я скажу так. Ці гроші, вони для чогось вони просилися. Якось їх, звідки взагалі взялися ці гроші? Від партнерів-донорів. Ну, тобто їх випрашували. Їх випрашували, от. Але є певні обмеженості. І надалі, можливо, і буде якийсь такий імпульс, може і дадуть. Але немає тут такого ресурсу, щоб дати всім українцям. Ну, або не дадуть всім українцям, тому що це важко. Це важко стільки видать. От. Тому що, мабуть, є певні якісь обмеження. Їм хочеться зберегти. Да, партнери дають ці гроші, але хочеться їм їх ці гроші хочеться зберегти. А як? От вони і придумають. Як? От вони і придумали. Головне, партнери дають ці кошти, але вказали умову, що їх не можна пускати на військові видатки. Ну, є таке, є. Тобто, <laughs> виходить, що гроші то отримали. Отримали то гроші. Але як їх тепер списати? Як на війну їх тратити не можна. Ну, не можна. Є обмеження. І як їх тепер зберегти, те, що дали, те, що вибороли, те, що потом і кров'ю виборювали?
А зберегти як? Роздати українцям, але їх треба витратити. І там він далі казав, що можна там на оплату комунальних послуг, там кінотеатри, там ще кудись, і можна на ЗСУ. Якщо українець витрачає гроші на ЗСУ, то ці обмеження, вони вже не діють. От. Тобто тут такі якісь є придумки. Іначе цей імпульс такий і непоганий, от, але все одно воно щось не йде. Воно щось не йде. Воно тормозить. Важко буде виконати ну, це все. Може, із-за того, що ресурсу не так багато дадуть. Не буде стільки коштів. Ну, якось так. Ну от, немає тут якоїсь такої відповіді, що да, оце так класно, оце це. Ну, от, які карти, <laughs> і так я і читаю. От така і відповідь. Так, як карти показують. Ну, таке. Дякую за увагу. Пока-пока.